Всім привіт! Ви на каналі Tusya Blog. Сьогодні ми поговоримо про дружину Пабло Ескобара Марію Вікторію Енао. Про самого Ескобара на YouTube дуже багато вже відео знято, а от про Вікторію там є що розповісти. Діти та дружина Пабло Ескобара. Що вони зараз говорять? Як вони живуть після смерті свого батька та чоловіка? І найважливіше, чи винять вони себе у гріхах іншої людини? Як і у випадку з Гризельдою та її дітьми, з дружиною Пабло Ескобара така ж самісінька ситуація. В українському гуглі неймовірно мало інформації про неї. Саме тому для цього відео я аналізувала її інтерв`ю для різноманітних журналів і, власне, брала інформацію здебільшого звідти. Отож, Марія Вікторія – дружина Пабло Ескобара, засновника, власника, ідейного натхненника медельїнського картелю, який, за деякими підрахунками, заробляв орієнтовно шістдесят мільйонів доларів в день. Почнемо з уривка її інтерв`ю, яке опублікувало видання Primer «Чому я залишалася дружиною Пабло Ескобара». Як стверджувала сама Марія, її запитувала близька людина жертви Ескобара. Як ти могла спати з цим монстром? Чому ти нічого не зробила? Чому ти не залишила його? Чому ти не здала його? Чи все було так просто? Давайте розбиратись. Почнемо з дитинства Марії. Вона виховувалася в дуже консервативній сім'ї і, власне, в Пабло Ескобара вона закохалася, коли їй було всього-навсього дванадцять років, а йому було двадцять три. Ну, щось таке, мені здається, трішки на нездоровому. Під вінець її повела бабуся у віці п'ятнадцяти років. Коли вона виходила заміж за Пабло, він був значно старшим, дорослим вже дядьком, дорослим чоловіком, коли їй було всього-навсього п'ятнадцять. На самому весіллі не було ні родичів, ні друзів, ні сусідів з боку Марії чи Пабло. Це не дивно, адже всі вони не схвалювали цей шлюб. І хоча не схвалювали, але все ж таки ніхто не зробив чогось впливового на п'ятнадцятирічну дівчинку, щоб вона все ж таки передумувала одружуватися з дорослим чоловіком. Як розповідала сама Марія, у неї через це серце стояло в горлі, а щастя було дуже гірким та сповненим страхом перед майбутнім. На церемонії Пабло сказав їй з посмішкою: «Ми будемо завжди разом, моє кохання». Отак от. Зі своєї консервативної сім'ї Марія перейняла цей устрій, де чоловік є центром і всесвітом сім'ї. Відповідно, у свої п'ятнадцять вона проводила час просто неймовірно цікаво, перучи білизну Пабло, готуючи йому їсти після уроків. Сама Марія згадувала, що вона була просто в захваті на той час від своєї нової ролі дружини. Ну, звичайно, це ж те, що всі дівчата хочуть в підлітковому віці, це прати труси і носки дорослого мужика. Просто кращого бути не може. Окрім того, Марія згадувала, що вона була закохана в Пабло з дванадцяти років, і він був її першим та єдиним коханням.
Vendrán terremotos, Y mafiosos, hombres.
Чоловіка вдома практично не було. Після уроків вона поверталася одразу додому робити домашні завдання та виконувати різні побутові функції. Натомість Пабло з'являвся, то зникав, то знову приходив додому, і Марія, як стверджувала, навіть не знала, де він толком працював. Дуже швидко до неї почали доходити чутки про те, що Ескобар насправді проводить час з іншими жінками. Як і заведено в цих прекрасних традиційних консервативних сім'ях, Марія переконувала себе, що всі чоловіки однакові. І, відповідно, ті жінки то тільки таке для фізіологічного задоволення, так би мовити, а от вона – це його кохання для душі. Насправді, по-жіночому її шкода, і дуже шкода ту маленьку п'ятнадцятирічну дівчинку, якою вона була, оскільки мені здається, що людина в такому віці ще максимально не сформована. І саме в такому віці можуть приходити в голову найдурніші ідеї, про які ти потім пожалкуєш десять разів. Шкода, що біля неї в той період не опинився якийсь авторитетний дорослий, який би пояснив їй наслідки такого, який би пояснив, що може бути в житті, чому тобі потрібно чи не потрібно так робити. Але, як ми бачимо, такого дорослого в житті Марії не було. По факту, з батьківського дому в п'ятнадцять років вона одразу перейшла у таке володіння, можна сказати, Пабло Ескобара, який підлаштував її абсолютно під себе. Що тут говорити? В одному інтерв`ю Марія згадувала, що вона свідомо і спеціально не шукала слідів зради, бо була впевнена, що як почне шукати, вона обов'язково їх знайде. Повернімося далі до трешу. Коли Марія була вагітна своєю першою дитиною, вона ще ходила до школи. Буквально перед самими пологами у неї була контрольна з математики, як вона про це розповідала, і на самому уроці в неї відійшли води. Вона відпросилася в учителя і пішки мусила бігти, бігти, йти. Вона зупинялася кожних десять секунд, як вона говорила, тому що були дуже сильні болі. Вона бігла до будинку своїх батьків, де її вже зустріла мама, і звідти вони поїхали до лікарні, щоб прийняли пологи. Марія народила свого первістка, це сина, і, як вона сама розповідала, після цього вона обдзвонювала всіх шкільних друзів і запрошувала до себе в гості, щоб показати дитину. Ось хеппі-енд. Наступних десять років життя Марії, щоправда, було трішки цікавішим, ніж ось цей такий перший період, коли вона прибирала, прала, готувала і виконувала домашні завдання. Так? Наступних десять років Пабло Ескобар почав е, стрімко розвиватися, і вона, відповідно, вже могла собі дозволяти щось більше. Вона багато подорожувала, вона обожнювала різноманітні покази мод і, до речі, навіть мріяла працювати в цій сфері. Це вона називає своєю нездійсненною мрією. Коли вони переїхали зі своїм чоловіком та дітьми до нового красивого величезного маєтку, Пабло вже на всю вів, так би мовити, подвійне життя. Одне він вів вдома з дружиною, а інше зі своїми коханками, яких був практично цілий гарем. Спеціально для них він побудував приховані такі підстайні апартаменти неподалік від свого дому. І, як писала сама Марія, часто він тікав від неї до своїх коханок.
Дружина Ескобара про це все чудово знала. Звісно, їй було боляче, але вона втішала себе тим, що це все були непостійні стосунки і вони тривали по тижню часу або по місяцю. Проте тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року Ескобар завів такі перші серйозні стосунки після дружини, які тривали кілька років з своєю коханкою Венді, яку він потім примусив зробити аборт. Після чого дівчина стала інформатором поліції і починала доносити на Ескобара різні чутки. Закінчилася вся ця love story тим, що в кінцевому результаті, за наказом Ескобара, ось цю його коханку Венді було страчено. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року за наказом Ескобара було вбито міністра юстиції Бонілью. І саме цей період став переломним для сім'ї Ескобара, для Пабло та його дружини Марії Вікторії. Як вона згадувала, після цього їхнє життя різко і назавжди змінилося, адже тепер почалася нарковійна між картелем і між владою, і ніде не можна було почувати себе у безпеці. На її чоловіка був виданий ордер на арешт, всі дуже сильно переживали в їхній сім'ї, щоб його не екстрадували до США, тому що це був би кінець усьому, що тільки побудував Пабло Ескобар, так? І, відповідно, після цього почалися різноманітні переховування, перебіжки, вона могла тижнями, місяцями не бачити свого чоловіка і навіть уявлення не мати, де він і що зараз робить. Сама Марія згадує про цей період. Коли я зрозуміла, наскільки далекою я була від жорстокої реальності, вже було пізно. В серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Марія разом зі своїм сином, донькою та дівчиною свого сина переховувалася в маєтку Ель Побладо. Саме там вони були наче на голках, оскільки удар міг прийти з будь-якої сторони. А вже вісімнадцятого серпня Ескобар сказав: «Кохана, пора всім пакувати валізи. Ви всі будете жити в будинку Альтос під охороною уряду». Це слова Марії. Як згадує вона, в той день вони всі дуже багато плакали, Ескобар теж. Він прощався зі своєю донькою, зі своїм сином, обіймав їх. Чомусь мені його взагалі не шкода в цій ситуації, але тоді вони бачили його востаннє, адже через сімдесят п'ять днів Ескобар був застрелений. Перейдімо до її інтерв'ю з Томом Лавекє, який вів подкаст Armchair ем бі ей. Через багато років, після того, як вона написала свою книгу, Марія розповідає в інтерв'ю. Швидше за все, він вірив, він це Ескобар, що він був чудовим батьком. Але він не приділяв увазі благополуччю своєї сім'ї, наражаючи їх на небезпеку, вступаючи в боротьбу з конкурентним картелем та колумбійською державою. А також в цьому ж інтерв'ю Марія повідомила, що після смерті свого чоловіка вона, жінка з двома дітьми на руках, мусила вести перемовини з ворожим картелем, які тривали практично рік. Перемовини стосувалися того, чи взагалі подарують життя їй та її дітям, чи ні. Наостанок видання Compass Longview випустило статтю «п'ять речей, які потрібно знати про дружину Пабло Ескобара». Давайте ми дізнаємося звідти щось цікавеньке. По-перше, у своїй книзі Марія пише, що Ескобар на початку їхніх стосунків був неймовірно романтичним і навіть співав їй балади сам.
По-друге, в тій ж таки книзі Марія розповідає про те, що дуже довгий час вона навіть не знала, чим займається її чоловік, і була дуже здивована, коли його арештувала поліція, і в валізі вона помітила готівку та кокаїн. Після цього випадку вона поїхала в якийсь тихий готель, щоб посидіти наодинці зі своїми думками та переварити, власне, все, що відбулося. Багато хто, звісно, їй не вірить. Багато хто вважає, що так, можливо, коли вона виходила заміж за нього в п'ятнадцять років, вона багато чого не розуміла і не знала. Але потім, коли вона вже стала дорослою жінкою, чудово все розуміла і залишалася з ним заради того, щоб підтримувати цей розкішний спосіб життя, який він їй постійно давав. Також вона розповідає про те, що вже ближче до кінця днів Пабло Ескобара вона хотіла зустрітися з чоловіком, він був в якомусь супертаємному секретному місці, тому члени картелю зав'язали їй та її дітям очі і провели до цього місця. Рівень недовіри просто вражає. Після того, як Ескобар помер, ніхто не вірив, що Марія Вікторія була звичайною собі дружиною-домогосподаркою, яка взагалі не лізла в справи картелю. Кілька разів її пробували арештувати. Власне, в Аргентині це було вперше. Там її тримали під вартою п'ятнадцять місяців, проте потім відпустили через нестачу доказів. Далі чотири роки вона провела у в'язниці в Колумбії, з якої вийшла в дві тисячі п'ятому, і після цього розповідала, що це найгірша в'язниця зі всіх, де їй вдалося побувати. Потім у дві тисячі вісімнадцятому її знову попробували арештувати через те, що вона була ніби як посередником між клієнтом та наркоторговцем, але відпустили через брак доказів. Зараз її син Хуан став архітектором, він також постійно працює на покращення іміджу прізвища Ескобар. Адже він постійно зустрічається з родичами жертв, щоб висловити їм своє співчуття. Він написав книгу, він знявся в документальному фільмі про свого батька і, власне, активно веде таке публічне життя, не соромлячись свого минулого і виправляючи, наскільки це можливо, ті помилки, які колись допускав його батько. Донька Ескобара та Марії Вікторії Мануела зараз веде абсолютно тихе, непублічне життя взагалі. Вона не виступає перед камерами, тримається від цього всього подалі. Про неї відомий тільки один факт, який Марія теж розповіла в одному з інтерв'ю. Це те, що коли вже помер Пабло і Марію Вікторію посадили до в'язниці, Мануела перейшла на домашнє навчання, тому що бути в школі для неї означало бути в постійному стресі. Ось так от. У своїй книзі вона згадує, що неодноразово стикалася зі спробами викрадення власних дітей. Зараз за свого чоловіка вона відчуває тільки смуток та провину, ну і сором, звісно. Але давайте тепер подумаємо, чому Марія Вікторія не пішла від Пабло Ескобара, коли вже була дорослому, зрілому віці? Чому вона просто не забрала дітей, не подзвонила в поліцію, не спробувала його здати якимось вищим органам, так?
Ну, тут, мені здається, все доволі просто. На мою суб'єктивну думку, мені здається, що вона банально його боялась. Адже Марія Вікторія чудово розуміла, що вона живе в такій золотій клітці, і кожен її крок, кожен її рух дуже контролюється її власним чоловіком. Що тут говорити, біля дому постійно були охоронці Ескобара, куди вона могла піти, тим більше з дітьми та з речима. По-друге, навіть якщо б їй вдалося піти і, припустимо, Ескобар м, залишив би її в спокої і погодився би на звичайні зустрічі, там тиждень, кохана, діти в тебе, тиждень в мене, все рівно Вікторія розуміла, що в неї залишається дуже багато ворогів, і без ось цього захисту Ескобара вона та її діти стали би мішенню, мішенню для будь-кого, адже це була практично величезна кількість людей у Колумбії і не тільки. Ну і по-третє, чому ж вона не здала Ескобар? А чи було кому здавати? Ескобар був найвпливовішим наркобароном взагалі у світі. Він міг купити практично будь-кого в Колумбії. Тобто це зовсім не той випадок, коли можна подзвонити в поліцію і заявити, що мій чоловік, здається, когось там ображає. Всі і так знали, хто такий Ескобар, але нічого не могли зробити. Для того, щоб його впіймати, спеціально прописувалися окремі закони. Він йшов на домовленості з владою. Влада навіть дозволила відбувати йому термін у власній в'язниці з басейнами, тільки би все було добре. І, відповідно, Марія Вікторія в цьому всьому, мені здається, була, звісно, більше заручницею ситуації, аніж тим, від кого щось, власне, залежало. Це на мою суб'єктивну думку. Наостанок завершимо це все цитатою Марії Вікторії. Я любила його, хоча й незліченну кількість разів не погоджувалася з його рішеннями та діями. Ми всі були заручниками війни мого чоловіка. Я була молодою, наївною та сліпою до реальності. Я піддавалась. Мені часто було досить комфортно, але це був комфорт, який з'явився через невігластво, через відсутність права бачити, думати, вирішувати, обирати чи ставити запитання. По факту, дівчина росла з Пабло, і мені здається, він підлаштував її під себе. Звісно, це не є виправданням того, щоб закривати очі на жахливі вчинки, але знала вона про це чи не знала, на це може відповісти тільки сама Марія Вікторія. Сподіваюся, відео було цікаве для перегляду. Залишайте коментар, як ви вважаєте, Марія Вікторія справді була безневинною жертвою, чи, можливо, все-таки вона якось впливала на своє життя в тих обставинах, в тій ситуації, в якій опинилася, і її доля, чи доля її дітей могла скластися якось інакше. Мені буде дуже цікаво почитати ваші відповіді. Всім бажаю гарного вечора, не забудьте про підписку і про лайк.